Выхожу, он лежит на полу. Надо поднимать.
Ну, мы берем воду, покупаем. А там на кварталах берем. Люди генераторы ставят.
А де заряджаєте телефони?
Так, где попросим, <laughs> то там и заряжаем. То в магазине.
Ще магазини дають?
Та, мабуть, вже місяця чотири, як не п'ятий. Ні, ні води, ні світа, нічого. Тепла нема, уголь кончається, дрова кончаються. Я працювала на шахті, і син працював, і муж виписувала. А зараз його нема, і шахта нема, все горить там.
Купили м- мини-газовые печечки с баллончиками, с маленькими. Ну вот, щось трошки. <laughs> Получается чи не получается. Ну, а без света тоже. Вот генератор специально пришлось мне приобрести для того, чтобы хотя бы часа на три включать его, чтобы холодильник немножечко, да, зарядить же ж, телефоны, да, фонарики. А бензин это же вообще, это же вообще кошмар. Это если так э, включать хотя бы чуть-чуть по три часа, ну это самое малое пять тысяч надо на бензин на месяц. Да подкармливаем, подкармливаем. А как же ж, и собачек, и кошечек всех. Люди выехали, животные остались, конечно. Я ехать не планую, у меня такие обстоятельства. У меня пропал сын еще в апреле месяце двадцать четвёртого года. Он не воевал, он работал на Краснолиманской шахте, в шахте. Пошел на работу в третью смену и пропал. Вот как будто бы сквозь землю провалился. Я заявляла, его объявили и в розыск официально, и волонтеров нанимала тут все об это, и собаки, волонтеры с собаками с Павлограда приезжали. Ну, а вдруг объявится, а вдруг больной, покалеченный, покормить некому будет.
Я, например, сижу на диване, то я подскакиваю, подкидает меня на диване. Вот такие обстрелы, страх. Или дом, да, вот такой вот.
Дуже страшно. вісімдесят два года. Куди вже їхати, вже туди треба готуватися. І ночі лежиш, не живий, не мертвий.
До повномасштабного вторгнення було майже десять тисяч, зараз тисяча шістсот осіб. Наразі діточок всіх вивезли. По Родинському працює повністю весь арсенал ворога, тобто це F P V-дрони, це ер ес зе ве і артилерія повністю покриває будь-який куточок міста, тобто як і Покровськ, як і Гришина. Тому, якщо так сказати, то жодного населеного пункту в громаді немає безпечного. У нас є точки безкоштовної роздачі питної води, технічної води. Також у людей є скважини, які були набурені. Що стосується, тут працює ще ЦНАП в місті, також працює старостат, ну, магазини ви бачили, також аптеки.
Десь був порив з, з урахуванням обстрілу на Мирноградській громаді десь. Або між, між нами і між, між Мирноградською громадою. Виїжджала туди група на наступний день, але не дали їм працювати.